Вельмишановне панство, вітаю. Посохли персики, абрикоса теж вже своє віджила. І що з нею робити, як ви думаєте? Просто спалити на купі гіляки не варіант, тим більше зараз проблема з дровами. Посікти вручну теж якось, ламати теж якось. Повинен бути подрібнювач гілок. І тоді з паливом проблем не буде. Кажуть, що це теж, там, я відео знімав, кажуть, що теж там і за гілячки наказувати будуть. <laughs> Але ж гілячок є скрізь і багато, і завжди. А товстого завжди нема. Поки є у нас трактор, ця штука нас паливом забезпечить. І причому обрізають, все рівно будуть чистити посадки, будуть чистити десь лінії електропередач. 100% будуть чистити. Ясно, що товсте вони заберуть, ті, хто там чистять. Але от такі от гіляки ніхто не хоче брати, їх просто спалюють. Так само в лісі, де йде рубка. Ви приїхали, навіть з лісником договорилися, поклали хлопцям могорич і працюєте, і паливо у вас буде. Най хто там що говорить за штрафи, там, за ще за щось, за гілячки, за листя будуть штрафувати. <laughs> Добре, все, я не буду піднімати цю тему. Коротше, сьогодні задача у нас порізати гіляки. Там ще в мене є такі, це тут біля дому, що я понарізав, що я понастягав. А остальне відео буде, ми поїдемо туди далі. Там той, що горіх я мав обрізати, я не знаю, сьогодні не встигну, напевне. Один нюанс, я загубив одну кручку. От десь вона від вібрації відкрутилася і загубилася. І я вже її не можу ніде знайти. Коротше, десь я її посіяв. Немає її.
Зараз мікрофон піде. Зараз буде по мікрофон. Давайте я зупиню цю музику на хвилинку і покажу вам, як воно працює. Подивіться. Рубає делікатно все. О, там з комина вже пішов дим. Я тільки що відніс, бо там вже майже потухало. Зараз воно, дивіться, виноград. Посікло, порізало. Усьо шикарно, все перерізало. Ну, що хотіти? Ну, бачите, ви це зараз кидаєте в котел і маєте тепло. Оцих зараз два кошики. Оце, хоч воно тоненьке. Ну, я думаю, на годину часу мені того більше. Пів кошика я того закидав. Це десь виходить. Коротше, одно біле то відро. Я висипав, засипав котел. В тому кошику два відра, якщо він повний. Чуть мікрофон мені не з'їло. Воно тут стоїть на штативі. І чуть мені не зжерло мікрофон. Будемо працювати. Мікрофон я зараз відключу. Дорого мені відео обійдеться, як мені мікрофон затягне в арпал. Трохи коптить. О, мама йде.
Ріжу. Дивіться, я там переглядав відео, і там один вуйко, він тестував арпал і казав, що яблуня це не верба, але яблуня була сира. Я не знаю, чи то в мій город камінь полетів, чи в чий. Давайте ми цей ковбан з верби сухий, сухий. Сухий ковбан запустимо у арпал. Сухе м'яке немає, є сухе тверде. І сире тверде. 85. Я не знаю, зараз ми подивимося, скільки воно має. Я так то кривеньке обріжу. Отут от, це от кривеньке тако. Рівненьке. Отаку от, бачите? І так, аби вам якось тут то указати. Ну, дивіться. Так 80 буде. Але так буде 100. Розумієте? Так 80, так 100. Це з товщого кінця. Давайте з тоншого. З тоншого 70. Ну, це тут тоньше йде звідси, а туди практично одинакове. Ну, 70. 70, 70, 80, 75 по кругу. Коротше, сухенька, не трухлява. Кинем її туди. Ковтне, не ковтне. Я не знаю, чи то в мій город камінь полетів, що ми тоді різали, чи він взагалі так співпало. Але я це замітив. Отако. Давайте так по харду підемо трошки. А, народ, як ви думаєте? Давайте по харду. Хто знає, що це за дерево? Сухе. 100%. Даю гарантію. Сухе. Хто знає, що це за дерево? Ні, це не горіх. Це ясень. Чуєте, як дзвенить? Ясень 70. Ну, я думаю, сухий ясень 70 для шифенга. Рекомендують 85, це максимальний діаметр. 85. Сухий ясень 70. В товстому кінці, ну там десь 6, ну практично він практично однаковий. Там ще розгалуження є. І для розігріва теж ясень. Давайте так посередині візьмемо. Ну, 40, 45. Сухий, твердий ясень. Для розігріву ми пустимо цей, а потім пустимо цей. Вербу.
Зжерло без питань і не подавилося. Перекусало її. Ну, верба, самі розумієте. Ж яблуня сильніше, як верба. Дивіться, один нюанс. З товстого кінця пішло, просто буксанули ремінь. Реміння. Бачите, хто не вірить, що це сухий, дивіться, воно його ріже і далі він сам лопає, тріскає. Оце ясень. Шифенг. Трактор Шифенг. Ремінний. Бачите, що робить з ясеня? О. Воно його просто коле. Показую. Застрягло. Що робити, коли застрягло? Є тут такий отвір. Засуваємо у отвір вороточок і вертаємо назад. Перед тим, як вертати назад, виключити ВОМ, бо дуже важко. І ми бачимо, на чим воно тут стало. Я зараз далі його запущу. Воно мусить його з'їсти. Просто треба було трошки більше оберти дати. І воно подавилося. Треба було просто дати більші оберти. Дивіться, що воно робить з сухого ясеня. Оце паливо. Оце паливо. Згодні зі мною чи не згодні? Давайте підемо подивимося до котла. Арпал сила. Дивіться, як воно горить. Та що ти, це сила. Дивіться, синенький вогник, делікатно.
Я таки з відра. Отак от. Я однією рукою, бо мені незручно зараз. Але я так от два рази махнув і воно все там. Просто ще раз повторююся, однією рукою, двома за дно і за боковинку шикарно закидати. Бачите, з котла не кадить нічого, тягне все туди, все чітко горить.
Ну, я думаю, на сьогодні все. Ще лишилася вон та акація. Ось, ота. Акація, треба її буде. І там ще одна абрикоса. А ми вон ту на дорозі там обрізали. Це з тої серії, народ, коли реклама лишня. Але це з тої серії, що раз взяв і маєш вещь. Ніяких доопрацювань, перероблянь, підводних каменів не потребує. Цей агрегат не потребує реклами, але я його хочу прорекламувати. Я хочу свої враження від нього вам передати. Це не передавай. Коли ти видиш його роботу, коли він за 6 секунд валить купу гілок, навіть <laughs> на такому тракторі, 120-ка, ви бачили, як він вдавився, я вам сьогодні показав все, як він вдавився, як він не вдавився, як його розблокувати. Перед тим виключити треба з'єднання з валом відбору потужності. Потім повертати. Ось тут є такий технологічний отвір. Там є такий скошений вал, зрізаний під ключ, і тим ключем провертаєте і вертаєте той ковбан назад. Це тут насікло, бо то, що я почав ті виногради, то дрібненькі сікти, і воно там трохи набило було спочатку того хворосту, ріща. Було не до кінця переведений цей затвор, і десь воно там трошки, отако десь трошки стало, отак там трошки воно стало, чуть-чуть був зазор, отакий от десь. І воно тоді набило, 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 ви бачили, я і ним хлопав туди-сюди, туди-сюди. І потім воно вже все нормально, все пішло, все чітко. Моя школярка прийшла з школи. <laughs> Що школярка? Що в школі?
Прикрашали школу.
Школу прикрашали, ура!
<laughs> Давай. Пробуй. Так що, якось так. Якось так. Перегатив купу гілок за 6 секунд. Отака купка. Туто. А, вешенька пахне. Там ще вешенька у мене була зрізана. Коротше, порізало все. І ясен, <laughs> той, на якому вдавилося. Сухий, кістка, я вам кажу. Тут у мене є вербів. Отаку трошки теплицю використовую поки що, як для зберігання дров. Сховав, друзі, сховав, аби ніхто не бачив. Я боюся, сховав ці дрова. Тут нікому не кажіть, що вони тут. Нікому не показуйте. Ні з ким не діліться цим відео, аби ніхто не бачив. І не кладіть лайки, і не коментуйте. Жартую я, звичайно. Це ті верби, які я весною обрізав в себе на ділянці. Вони пустять молоде. А це я їх наколов тут. Ну, а це, звичайно, дивіться, яка купка гарна. На пару днів палити. Так сміло. Воно трошки твердіше, чим верба. Ну, трошки буде грані більше. Йдемо подивимося, скільки там грані. Я закидав недавно. Що воно тут шипить? Шипить, свистить і горить. Іде дим, і буде тепло. Бублик, ти підтвердив? Кажи, Арпал, це сила. Сила. Вітаю всіх! На подіум. На подіум. Сідай, лапку. Отак. Молодець. Молодець. Ах ти, бабася. Ах ти, бабася. <laughs> Дай 5. Дай 5. Тако, 5. <laughs> Дай ще. 5, ну. Ну це, 5 дай. Ах ти. Там, тарадам. Туда. Давай, давай. Давай на постамент. На подіум. Сідай. <laughs> 5. 5. Давай. Хоп. На цьому, вельми шановні пані та панове, буду закінчувати дане відео. Арпал сила. Узяв у руки і маєш вещ. Обов'язково, обов'язково не забудьте поділитися даним відео. Нехай знають, яка Арпал вещ. <laughs> Нехай знають, що я його рекламую.
І що він в мене працює, і він мені потрібен. І маючи Арпал з паливом, ви будете завжди. Хто не має трактора, є з двигуном модель, є 80-ка, дуже гарна. Якби не мав трактора, я би по-любому взяв якийсь з двигуном. Я так узяв з запасом уже 120-ку, верніше 120-ки я би не брав. Так, маючи трактор, я її взяв, бо взяв, бо буде рубати. А якби без трактора, я би взяв 80-очку собі. Все остальне пилкою би попилив. А решта от такі, як це от, він би різав шикарно. Чи там 60-ка, там є 60, є 80 з двигуном. Ні, 80-ка, 60-ка трошки таке воно. Гілячки з обрізки саду хіба різати. <laughs> А 80-очка вище. На цьому буду закінчувати. Завжди залишайтеся людьми. Як зазвичай, подобайку, коментар, дзвіночок у кого ще. Перевірте підписочку. Ну і поділіться цим відео. Нехай люди знають, що Арпал – це сила. Скоро зустрінемось і знову з Арпалом.